Музеї, собори, меморіали, цікаві розповіді та історичні пам'ятки старовинного міста Ананьїв. Саме сьогодні працівники Подільського краєзнавчого музею та управління культури нашої Подільської міської ради організували екскурсію в місто Ананьїв для всіх охочих жителів громади. З привокзальної площі нашого міста ось-ось виїде автобус. Всі ці люди відклали свої суботні справи та зібралися їхати на екскурсію до Ананьєва. Годину їдемо в дорозі та милуємось краєвидами Подільщини з вікна. По приїзду нас зустрічає пан Олександр. Він є завідувачем Ананьївського історико-художнього музею. Так як екскурсія присвячена Дню захисників та захисниць України, в першу чергу збираємось біля меморіалу учасникам першого зимового походу армії УНР, які боролись за незалежність України в 1917-1921 роках. Бетонна стела з залізним хрестом на верхівці має в собі величезне значення та історію. Екскурсовод розповідав багато і про процес створення меморіалу, і про військових, які були присутні на відкритті. Також називав імена наших воїнів, тих, на чию честь було встановлено цю стелу. Це була цікава різнопланова екскурсія, де всі охочі мали можливість пройтись вулицями старовинного міста Ананьїв, побачити багаті історичні архітектури та будівлі. Директорка нашого Подільського краєзнавчого музею каже, такі екскурсії наповнені дуже корисною та цікавою інформацією. І вона рада тому, що наші люди мають неабиякий інтерес до історії рідного краю.
Я думаю, що нашим мешканцям нашої громади дуже сподобалося. Багато з них це були вперше в Ананьєві. І сподіваюся, що враження у них залишилися тільки позитивні.
Родзинкою екскурсії став собор Олександра Невського, збудований у 1914 році. До речі, під час зйомок в соборі ми стали свідками хрещення маленької Мілани. Поки всі чекали настоятеля храму, ми поспілкувалися з батьками та родичами юної дівчинки. Тож не випадково, що саме наша знімальна група стала гостями цього урочистого свята. Маленька дівчинка вже з пелюшок є зіркою місцевих телеканалів. Далі ми відвідали Ананьївський історико-художній музей, так звана духовна скарбниця, де були продемонстровані безцінні пам'ятки історії, культури та мистецтв, які служать суспільству та його розвитку. І діти, і дорослі були в захваті від побаченого, адже під розповіді екскурсовода спостерігати за різними експонатами на полицях було дуже цікаво.
Хочу сказати, що Ананьїв, може, не так часто, але регулярно відвідують різні групи. Наприклад, неодноразово я тут супроводжував екскурсії одеситів, які приїжджали. У нас були кияни, це київські фрески, турагентства. Сьогодні несподівано, скажімо, до нас приїхали в гості люди з Подільська.
Причому в такої достатньо великій кількості, я дуже, дуже радий цьому. Ананьїв дійсно місто історичне. На 41 рік ми старше Одеси, ми цим, всі наші місцеві цим пишаються. 269 років ми в цьому році відмічали. Тому ми пройшлися містом, ми подивилися на вулички Ананьєва. У нас багато збереглося старинної такої повітової архітектури. Я бачу, що людям це цікаво, тому що, розумієте, цікаво тоді, коли є про що розповідати. А Ананьїв відомий тим, що тут жив композитор Ніщинський багато років, тим, що тут мешкав і творив художник Євген Столиця, що тут учився в гімназії всесвітньо відомий композитор, педагог, професор музики Вілінський Микола. І такі особистості прикрашають місто. І мені було приємно про це розповісти нашим гостям. Тому мені здається, що їм було цікаво.
Ось так дружньою командою вдалося розбавити буденність історичним минулим та дізнатися багато чого нового.
Я дуже вдячна цим людям, що мене запросили. Ананьїв дуже старовинне, таке цікаве місце. Я зрозуміла, що це козацьке місце і воно дуже старовинне і багато-багато історичних цінностей тут, будівлі. І дякувати Богові, що ми ще можемо щось побачити і почути за наш рідний край.
Ну, я приїхав сюди з мамою. Тут дуже цікаво. Мені сподобалось багато всього. Тут дуже гарно.
Олександр Подолюк, Ілля Биюль, Ананьїв, телеканал КЕТ.